Десять днів до офіційного запуску. Трамвай на Сихів таки поїде новозбудованою гілкою вже сімнадцятого листопада. Фіналізація проекту «Трамвай на Сихів» зосереджена зараз на перехресті вулиць Угорської Навроцького. Тут завершують облаштовувати технологічне кільце, наводять благоустрій території. Разом з трамвайною гілкою дорожники обіцяють відкрити рух і для автомобільного транспорту. Наразі однією смугою.
Ми орієнтуємося провести пробний запуск трамвая десь на десяте число, тобто, щоб він пройшов, ми подивилися, як він йде, тобто є які там нюанси, щоб можна було доробити. Ну, в принципі, все йде згідно запланованого графіку.
З Сихова до центру трамваю можна буде дістатися до півгодини. Інтервал руху обіцяють п'ять-шість хвилин. Планується, що на Сихівській лінії курсуватиме дев'ять вагонів. Сім з них місто придбало цього року. Графіки руху на електротрансі розробили до двадцять четвертої нуль нуль, однак не виключено, що трамваї будуть їздити і цілодобово.
Це є один з найбільших проєктів, який є реалізований в Україні з часів незалежності. Тільки самої трамвайної колії прокладено одинадцять кілометрів. Якщо в інших містах України трамвайні колії демонтовують, тому що брак грошей, то ми у Львові трамвайні колії будуємо.
Найбільша інвестиція, якої не видно, це будівництво нового колектора. Його прокладають підземним методом. Технічний нагляд за усіма ремонтними роботами увесь час здійснювала французька компанія «Іджіс». Зауваження, кажуть, навіть якщо є, то дрібні, більше косметичні, аніж технічні, які не вплинуть на анонсовану дату запуску.
Скажімо так, до сімнадцятого листопаду ага, нам треба закінчити головне трамвайні колії, а недоробки, маленькі браки можемо і після цього е, е, переробити.
Тимчасово кінцевою зупинкою сихівського трамвая буде кільце біля кінотеатру Довженка. На місці ринку Санта-Барбара розпочали земельні роботи. Торговці звільнили ділянку менше місяця тому. Та до кінця цього року і сюди мав би доїхати трамвай.
Нехай краще роблять, мені здається, добре, добре, але якісно, ну то вже тих пару місяців, то вже не є такого щось надзвичайного. В принципі, я скільки чекала, я ще можу зачекати. Для мене це не є таке дуже щось.
Я так і знала, що він двадцять сьомого не поїде, чи когось там обіцяла. Так само, як я думаю, мовчу, ладно.
Погано, погано, але можна потерпіти. Але щоб зробили порядок, так як, як там.
Проект «Трамвай на Сихів» – це двадцять п'ять мільйонів євро, з них дванадцять – кредит Є Б Р Р, п'ять мільйонів – грант німецького уряду та майже дев'ять мільйонів євро – кошти міського бюджету. Віталій Кубліков, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.